Привіт! Готуємо ванільні кокосові кекси, смачні та невибагливі у приготуванні. Я вирішила у кавомолці подрібнити кокосову стружку, можна цього і не робити. Збиваємо м'яке вершкове масло з цукром і ваніллю п'ять-сім хвилин. Додаємо по одному яйце, ретельно збиваючи. Далі змішуємо сметану з олією і на невеликій швидкості вливаємо у тісто. Далі молоко, перемішуємо сухі інгредієнти і додаємо. Можна це зробити і лопаткою. Ось такої консистенції має вийти тісто. Цього разу буду використовувати бумажні формочки, тому щоб вони не розповзлися, підкладаю, які є. У мене силіконові. Дві треті формочки заповнюємо, вмикаємо духову шафу розігріватися до ста вісімдесяти градусів Цельсію і випікаємо на протязі двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Перекладаємо кекси, присипаємо цукровою пудрою за бажанням і смакота готова. Дуже ніжні, з ноткою кокосу вийшли кекси. Приготуйте і ви. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Я бажаю всім мирного неба і до зустрічі!